Що може бути ще більш американське, ніж цей автомобіль? Маєток мого клієнта коштує 23 мільйони доларів. Деталь продається просто з інструкцією. Так, глянемо, чи вроде
Друзяшки, всім салют. Виїжджаємо на черговий робочий день. Сьогодні великий день буде. У мене вже зараз 9:30 ранку. У мене вже на зараз є 5 замовлень. І це ще тільки ранок. Тобто люди будуть продовжувати дзвонити впродовж дня. Фух! Зраночку заправимось, бо вчора було вже впадло ввечері цим займатися, хотілося поскоріше додому. Зранку, як жопу вжалений, треба бігти до клієнтів, поспав подовше, але нічого. Що у нас по бензику? 3,149. Дякуємо, містер Фредович. Бо коли я приїхав, за каденції Байдена було 2,7. Що ж це коїться? Що ж це коїться? Ось це маєток мого клієнта, куди я зараз їду. За офіційними оцінками він коштує 23 мільйони доларів. Hi, I'm good. How are you? Hi, hi. I'm from Appliance Repair Company regarding the... Yeah.
Okay.
Okay, thank you, sir. Вчорашній робочий день я проїхав 120 миль. Це там під 200 кілометрів виходить. І по українських мірках це жах. Я так жартую, це з Харкова в Дніпро зганяв. Але по американських це такий середній звичайний робочий день. Такий хороший продукт. Буває більше.
The belt is broken.
Okay.
We need a new belt, new drive pulley. Total for everything gonna be 365. That's good?
Yeah.
Okay. Як воно все воняє, як у церкві.
Thanks, though.
Yeah. Що може бути ще більш американське, ніж цей автомобіль? Оп. Коробка під кермом. Клас. Пляжний замок. І цей багажник. Ну це класика. Уявляєте, я зараз ось у цієї клієнтки і чую акцент якийсь. Я питаю, якою мовою ви говорите? Вона каже, я з Нідерландів, німецькою також. А ми прожили в Німеччині майже 3 роки, я володію німецькою. Починаю з'ясовувати, звідки саме вона, і вона з міста Венло. Це там, де я був майже кожні вихідні, коли ми жили у Дюссельдорфі. Уявляєте? Ми зустрілися на іншому кінці планети, і вона каже, я там народилася. Так, бачите, що тут? Це треба все чистити, щоб холодильник себе почував в гарному настрої. Так, глянемо, чи в розетку взагалі проходить. Так, тут є 20. Холодильник помер.
Не світиться. Компресор не працює. Скоріш за все, це control board. Зараз будемо перевіряти. Заміряємо на виході, і воно скачить. Має бути десь 14. Тобто живлення сюди приходить, але не виходить коректно. Відповідно, треба міняти оцю всю хрінотень.
Вчора їздили на море і брали з собою піцу цю здорову з Костко. Вона, звісно, залишилась. І сьогодні взяв її на роботу, давайте покажу. Покажу вам що, не піцу, що ви піцу не бачили. Покажу вам, які переваги життя у Флориді. Не тільки плакать, що жарко, а отак ставиш, їдеш між клієнтами, і вона розігрівається. Потім гаряченьку ляпс і з'їв. Це ком'юніті називається гольф-клуб. Тут по декілька мільйонів ці хати коштують. І навколо поля для гольфу. Тобто це, я не знаю, любителі гольфу тут живуть чи що. Але гарно тут, гарно. Хата за 1 100 000. Зараз ідемо, подивимось, що там сталося з пральною машинкою. Хата за 1 100 000, пральна машинка за 500 баксів. Hello.
Hi.
How are you?
I'm Jan.
Hi, Anatoly. Nice to meet you. Okay. All right.
You like to see that's to the left. Maybe you can be a repairman.
Oh, okay. <laughs>
Come out. There it is.
Okay, what happened?
I had only had I
Бабуля з хати за 1 100 000.
Відремонтував їй. В неї вже були запчастини, вона по гарантії замовила від Вірпула. І зайві запчастини каже: "Ну забери, на що вони мені". Я її забрав. Тут це, мабуть, баксів на 200 ще зверху. Шалені гроші. <laughs> Ще й заплатила за сервіс. Я ж казав вам зранку. Тепер дзвонили, дзвонили, вже 8 замовлень. Я не встигаю за графіком. Я ще загруз там в одному аплайнсі. Довго не виходило його відремонтувати, тому запізнююсь, запізнююсь. У нас така пральна машинка, на якій зламався оцей замок, lid lock. Зганяв вже за новим. І ось іноді кажуть, це, що ти робиш, це складно, це треба вміти. Дивіться, деталь продається просто з інструкцією, як її встановлювати. З фотографіями, зі схемами, з усім. Просто читаєш, робиш, як написано, і все. Тепер замінюємо цей язичок старий на новий. Все. Коннектор. Так. Машинка пішла працювати. В ці моменти може виникати питання у клієнтів, типу, ти витратив в сумі 15 хвилин і хочеш 400 баксів за це. Так, бо, по-перше, деталь коштує. По-друге, ви не платите за години моєї роботи, ви платите за те, що я знаю, за те, що я вмію, за свій досвід, за мої помилки, за які я вже заплатив. Ось за що ви платите. Тому, якщо 15 хвилин для вас це швидко, ви могли би самі замовити деталь, якщо б ви змогли діагностувати проблему самостійно. Замовити деталь, витратити 15 хвилин і встановити її. Тільки діагностувати проблему у вас би пішло декілька годин, якщо б ви змогли це діагностувати. Встановити у вас теж би зайняло декілька годин, а не 15 хвилин. Тому так. Маршрут зараз мій від одного клієнта до наступного проходить прямо через мій дім. Тому зараз заїдемо на обід швидесенький. Там супчик наче готовий. Тому привіт моїм кентам з тракової індустрії. Гарного дня. Це заїхали додому.